Ми з вами працюємо ще урок скалярний добуток векторів, кут між векторами. Минулого разу ми з вами розпочинали, але не завершили. Ми з вами знайшли, нам треба було е, визначити вид трикутника А Б С. Ми з вами побудували поки що довільний. Визначити вид трикутника. Косинус кута А ми з вами знайшли. Косинус кута А ми з вами знайшли. Тобто ми шукали кут між векторами А Б та А С. Це ми з вами знайшли, все прекрасно. Тепер, е, давайте тепер, ну давайте по порядку, щоб нічого не вигадувати, давайте по порядку далі і шукати. Тобто, е, тепер спробуємо знайти косинус кута Б. Косинус кута Б. Якщо ми шукаємо косинус кута Б, е, скалярний добуток яких векторів нас цікавитиме?
Ем, А, Б і Б, С.
А Б і Б С ні. Пояснюю, чому ні. Дивіться, якщо нас цікавитиме скалярний добуток саме А Б і Б С, тоді нам треба буде переносити вектор А С. Е, яким чином ж знайти скалярний добуток цих векторів? Е, якщо ви шукаєте косинус кута між ними, то ви шукаєте, відповідно, тоді треба зробити ось таким чином.
А, Б, А і Б, С.
Б А і Б С. Тобто вектор Б А, вектор Б А помножити на вектор Б С, помножити на вектор Б С, поділити на добуток їх модулів. Поділити на добуток їх модулів. Помножити на модуль Б С. Тепер дивіться, такий момент. Такий момент. Ми можемо з вами знайти скалярний добуток, можемо знайти добуток модулів. Тим паче, що модуль одного вектора ми вже з вами знаємо. Але дивіться, такий момент. Ми з вами, коли на початку шукали координати вектора, ми з вами шукали координати вектора А Б. Як знайти, як нам знайти координати вектора Б А?
Б, А это получается координати А відняти від координат Б.
Або зробити простіше. Б, вектор Б А. Вектор Б А. Він буде протилежний до вектора А Б. Відповідно, якщо вектор Б А протилежний до вектора А Б, значить і координати його будуть протилежні.
Просто поменять знаки.
Тобто Б А два, два, два. Вектор Б А буде з координатами два, два, два. Вектор Б С, він в нас є три, один, один. Координати вектора Б С три, один, один. Шукаємо скалярний добуток. Шукаємо скалярний добуток. Б А помножити на Б С.
Б А помножити на Б С. І перемножуємо їх: два помножити на три, плюс два помножити на один, плюс два помножити на один. Що в нас вийде?
Десять.
Десять.
У нас виходить, виходить десять, шість, два, два. Так. Далі, тепер шукаємо добуток модулів. Шукаємо добуток модулів. Б А помножити на Б С. От дивіться. От дивіться. Вже що можна зробити на Б С? Дорівнює. Модуль вектора Б А буде такий самий, як і модуль вектора А Б. Тобто довжина цих векторів однакова, єдине, що вони протилежні. Ну, довжина то в нас не зміниться. Тобто два корінь з трьох помножити. А от модуль вектора Б С ми зараз знайдемо. Модуль вектора Б С ми зараз знайдемо. Дорівнює. Так. Корінь з три в квадраті плюс один в квадраті плюс один в квадраті. Що вийде?
Мінус одинадцять.
Корінь з одинадцяти. Корінь з одинадцяти. Тобто два корінь з трьох помножити на корінь з одинадцяти. одинадцять ми розкласти не можемо, просте число. одинадцять ми розкласти не можемо, просте число. Так, що в нас вийде? Ну, в принципі, можемо зробити ось так. два корінь з тридцяти трьох. два корені з тридцяти трьох. Що в нас виходить? Б А. Десь, так, там у нас десять, там два корінь з тридцяти трьох. Ну, в принципі, можемо позбавлятися. десять корінь з тридцяти трьох поділити на два помножене на тридцять три. Поділити на два помножене на тридцять три. Що можемо скоротити?
Десять, два.
десять, два. Зараз. Можемо скоротити десять та два. У нас залишається п'ять корінь з тридцяти трьох поділити на тридцять три. п'ять корінь з тридцяти трьох поділити на тридцять три. Який це буде кут? Якщо косинус у нас додатній, який буде кут? Вид кута. Зрозуміло, що кут ви не знайдете, не табличне значення.
І останнє. І останнє. Косинус кута С. Косинус кута С дорівнює. Е, з косинус кута С, тобто тут, тре- тут е, все ще набагато простіше. Косинус кута С, відповідно, С Б і С А. С Б і С А. Чому все набагато простіше? Залишається нам ви- лише записати координати вектора. Так, так, нам треба скалярний добуток векторів С Б на С А. С Б помножити на С А і поділити на добуток їх модулів. На С А поділити на добуток їх модулів. С Б помножити на модуль вектора С А. Дорівнює. Тепер давайте по координатам вектора швиденько пройдемося. Так, координати вектора С Б. Б С ми з вами знаємо, значить С Б протилежні мінус три, мінус один, мінус один. Далі, координати вектора С А, вони в нас вже десь були. Чи не було? Б А було, а в нас А С було, С А не було. Мінус один, один, один. Координати вектора С А мінус один, один, мінус один, один, один. Так, ще раз, перед мінус один, один, один. Да. Тепер е, шукаємо їх скалярний добуток. Шукаємо їх скалярний добуток. С Б помножити на С А. С Б помножити на С А. Дорівнює. Мінус три помножити на мінус один. Плюс мінус один помножити на плюс мінус один помножити на один. Плюс мінус один помножити на один. Чому буде дорівнювати?
Один.
Один.
один. Так. три, мінус один і мінус один, да.
Подождите. Угу.
Дорівнює один, правильно. Тепер скалярний добуток в нас є. Скалярний добуток в нас є. Ну, тепер нам залишається лише знайти добуток їх модулів. Тепер залишається лише знайти мо- добуток їх модулів, помножити на модуль вектора С А. На модуль вектора С А. Дорівнює. Дорівнює. Так, С Б ми з вами шукали. Е, Корінь з одинадцяти.
Корінь з одинадцяти помножити. Це А ми також шукали корінь з трьох. Тобто, виходить в нас корінь з тридцяти трьох. один поділити на корінь з тридцяти трьох дорівнює. Можна теж.
Це в наш також буде гострий кут.
Це також буде гострий кут. Корінь з тридцяти трьох на тридцять три. Також гострий кут. Тепер, знайшовши косинуси усіх кутів, встановивши ус-, е, вид усіх кутів, що можна сказати про трикутник А Б С? Нам треба було встановити вид трикутника.
Що він
Яким трикутником, гострокутним, прямокутним чи тупокутним є трикутник з вершинами в точках.
гострокутний.
Так і записали відповідь. Так і записали відповідь. Трикутник А Б С гострокутний. Зробити. Дивіться. Нам з вами необхідно, е, у нас є точки А, Б і С. У нас є точки А, Б і С. Е, За умовою, нам треба знайти на осі Z таку точку D, щоб вектори А С і Б Д були перпендикулярними. Тобто точка А нуль, мінус один, один, точка Б два, о, мінус два, нуль, мінус один, точка С мінус два, мінус один, нуль. Далі, тепер питання таке.
У вас там мінус нуль. У вас там там, де А мінус нуль.
Та нічого страшного. Тепер питання таке, якщо в нас точка Z лежить на, о, точ-, точніше, точка D лежить на осі Z, які в неї будуть координати?
один мінус один нуль.
А чому один мінус один, якщо вона на осі Z? Якщо лежить на осі Z, координати нуль, нуль та Z. Так, Z. Тепер нам треба з вами зробити таким чином, нам треба зробити таким чином, щоб вектори А Б і С Д, щ-, е, точніше, вектори А С і Б Д були перпендикулярними. А С і Б Д були перпендикулярними. Так, так, так. А С і Б Д були перпендикулярними. Яким чином це можна зробити? Спочатку так, давайте розпочнемо з того, що ми знайдемо координати векторів. Да? Давайте розпочнемо з того, що ми знайдемо координати векторів. Координати вектора А С які будуть?
Мінус два, ноль, мінус один,
Мінус два, нуль, мінус один. Далі координати вектора Б Д. Координати вектора Б Д.
мінус два, ноль.
Ні. нуль згоден.
А, это не то, не то, не то, не то, простите.
два, нуль і
Да, два, нуль і z плюс один.
Z плюс один. два, нуль і Z плюс один. Тепер, за якої умови в нас, пригадуємо, за якої умови вектори перпендикулярні?
Якщо вони, вони дорівнюють, ну, їх вектори однакові,
Ні. Якщо їх скалярний добуток
ну, якщо... А, да, їх скалярний добуток буде
Дорівнює нулю.
дорівнює нулю.
однаковий.
Якщо їх скалярний добуток дорівнює нулю. Правильно. Тобто, ми беремо, шукаємо скалярний добуток цих векторів, а точніше підставляємо значення і прирівнюємо їх до нуля. Тобто, що в нас вийде? Мінус два помножити на два, плюс нуль помножити на нуль, плюс мінус один
Плюс мінус один помножити на z плюс один
на z плюс один. Це все дорівнює нулю.
мінус чотири плюс нуль
Ну, плюс нуль, давайте так, ми його пропустимо, на що він нам потрібен.
мінус z мінус один.
Давайте тоді мінус z мінус один дорівнює нулю. Мінус z мінус.
Можна свести подобное?
Можемо звести подібні. Мінус п'ять мінус z дорівнює нулю.
Ми-
Тоді z чому буде дорівнювати?
Минус пять.
Мінус п'ять. Мінус п'ять. І записуємо відповідь. До відповіді ми з вами запишемо координати точки D. нуль, нуль та мінус п'ять. нуль, нуль та мінус п'ять.
Мгм.
Так, продовжуємо. Тепер дивіться. Тепер дивіться, відомо, що вектор А. Відомо, що вектор А дорівнює чотири вектори М мінус п'ять векторів N. Вектор Б дорівнює два вектори М плюс вектор N. Знайти кут між векторами М і N, якщо А і Б, якщо А перпендикулярний вектор А перпендикулярний вектору Б, а модулі векторів М і N дорівнюють одиниці обидва. Давайте коротку умову. Так, вектор, вектор А дорівнює чотири вектори М, чотири вектори М плюс, ага, не в тому, зараз, момент, ми ось тут продовжимо, плюс мінус п'ять векторів N.
А вы где пишете?
Я не в той файл скинув, в мене їх два просто відкрито. Далі, тепер вектор B. Вектор B дорівнює два вектори M плюс вектор N. Плюс вектор N. Далі, за умовою сказано, що вектор А та вектор Б перпендикулярні. Вектор А та вектор Б перпендикулярні. Значить, про щось нам це скаже. І модуль вектора М дорівнює модулю вектора N і дорівнює одиниці. Дорівнює модулю вектора N І дорівнює одиниці. І дорівнюватиме одиниці. Тепер, яким чином нам з вами знайти е, косинус кута між векторами m і n? Давайте з вами цей момент розберемо. Давайте з вами цей момент розберемо. Косинус кута між векторами m та n. Та n. Або давайте краще, мабуть, ось так зробимо m та n. Ось так. Дорівнює. Що нам для цього треба? Дорівнює. Що нам для цього знадобиться? Не хоче. Добре, зробимо ось так. Що нам для цього знадобиться? Нам для цього знадобиться скалярний добуток m помножити на n, m помножити на n і поділити на добуток модулів цих векторів, що, в принципі, нам полегшує життя. Так, так, так. Що ми можемо одразу вписати до знаменника?
Один.
До знаменника можна спробувати вписати одиницю. До знаменника можна спробувати вписати одиницю. Далі, тепер. Далі, тепер. Можемо з цього і розпочати. Можемо з цього і розпочати. Не просто ж так нам це дали, правильно? А помножити на b дорівнює нулю. Тепер шукаємо саме це, тобто шукаємо скалярний добуток. Шукаємо скалярний добуток цих е, векторів. Шукаємо скалярний добуток цих векторів. Тобто чотири вектори m мінус п'ять векторів n помножити на два вектори m плюс вектор n. Плюс вектор n. Ну, а далі все, як ми робили. вісім векторів m в квадраті. вісім векторів m в квадраті. Спочатку знайдемо їх скалярний добуток, потім прирівняємо до нуля. Далі. Плюс чотири скалярних добутків векторів m та n. чотири скалярних добутки векторів m та n. Далі мінус десять скалярних добутків m та n. І мінус п'ять векторів n в квадраті. Дорівнює. Дорівнює.
Так, тепер що ми з вами можемо зробити?
Звести подібні.
Ми можемо спробувати звести подібні вісім векторів m в квадраті
І це у нас рівняння. А, ні.
мінус шість векторів M N і мінус п'ять векторів n в квадраті. Тепер дивіться, ви знаєте майже все, не знаєте тільки... Зараз ось тут трошечки поправимо. M N. Ось так. Тепер ми знаємо майже все, ми знаємо з вами модулі векторів, тобто вісім помножити на вісім помножити на один в квадраті, мінус шість векторів m помножити на n, скалярний добуток ми не знаємо. Скалярний добуток ми не знаємо. Мінус п'ять векторів n в квадраті дорівнює. Дорівнює. А, стоп. Почекайте, ми ж n теж знаємо. У нас же ж там теж одиниця. Помножити на один в квад... один в квадраті. Так, що в нас тоді виходитиме? У нас тоді виходить вісім мінус шість скалярних добутків m n в квадраті мінус п'ять. Тобто в підсумку що залишиться?
три мінус шість ем.
три мінус шість векторів M N. три мінус шість векторів M N. А тепер дивіться, таким чином, це ми шукали з вами скалярний добуток векторів А і Б. Тепер, що ми з вами далі можемо зробити? Скалярний добуток ми знайшли. три мінус шість векторів. три мінус шість векторів M помножити на N. M помножити на N. Скалярних добуток, добутків векторів дорівнює нулю. Тобто, що в нас тоді виходить? Мінус шість скалярних добутків векторів M і N дорівнює мінус три. Чому буде дорівнювати скалярний добуток M та N?
Двом.
Одна друга.
Ой, <laughs> одна друга.
Одна друга. Одна друга. Одна друга. Так, ну скалярний добуток векторів M та N ми з вами знайшли.
У нас виходить. У нас виходить одна друга поділити на один. Чому це буде дорівнювати?
Одна друга.
одна друга. Тобто, якщо в нас косинус кута між векторами m та n дорівнює одна друга, то кут між векторами m та n чому буде дорівнювати?
шістдесят.
шістдесят градусів. І записали відповідь. Кут між векторами m та n, m та n дорівнює шістдесят градусів. Те, що від нас просили, те ми з вами і знайшли. Так. Записали. Параграф чотири двадцять. Виконати письмово номери двадцять двадцять сім та двадцять двадцять дев'ять.